Всім привіт! У нас сьогодні розпакування вентилятора. Фірма Noctua, але мені Noctua би більше подобалося, але це Австрія, тому, відповідно, просто Noctua. Так, у нас тут така допомога прийшла, <laughs> яка теж хоче брати участь у розпакуванні. Отже, у нас виникла потреба в вентиляторі 6 см діаметр, 25 мм по товщині. Відповідно, на ринку їх представлено небагато. Це, по суті, преміум сегмент, ціна не маленька для такого товару, але от вибір пав на нього, тому що особливо нема з чого обирати. Що одразу сподобалось, я такого ще не бачила, це така реально преміальна коробка. Дивіться, отак от її перегортаємо. Наприклад, спочатку тут у нас по країнам все розписано, на жаль, української немає, тільки бачимо. От, але, ну таке. Дивіться, тут такі наліпочки, і відкриваємо одразу як книжечка з ключовою інформацією про цей вентилятор. Тут, звичайно, така реклама, я б це назвала, тому що прям дуже детально розписано, чому вони краще. Ну, давайте так коротко подивимось. Так? Ну, перше, про що вони говорять, це форми лопатів вентилятора, що вони так побудовані для кращого прямого проходження повітря, відповідно, там все супер з цим повітрям. Далі, вони говорять про те, що дотримуючись певного діаметру, да, середньої частинки і лопастей, вони зменшують цю середню частинку для того, щоб саме лопаті були більші, відповідно, знову ж таки, потік повітря кращий. Далі. Що ще? Ну, це, по суті, дві однакові характеристики, що у нас є ось такі резинові вставки для того, щоб зменшити вібрацію. Ну, це супер, знову ж таки, для шумоізоляції певної. Далі тут, знову ж таки, про форму, про поверхню лопаті, що вона тут і ступінчата, і там поверхня ще якась специфічна, все для того, щоб, відповідно, у нас було менше шуму. Ну, така рекламка від них. Далі, тут ми бачимо, що у нас іде в наборі. Перше, що у нас є, це адаптер. Знову ж таки, бачимо акцент на низькошумовий. Ну, перевіримо, сподіваюся, що так воно і є. Так, друге, йдеться про те, що є підшипник SSO2, він позиціонується як дуже надійний, відповідно, він тут. Далі, що ще? Є перехідники. <laughs> Так, помічник знову йде. Корсік, не заважай, будь ласочка. Далі йдеться про те, що у нас тут є два перехідники, один роздвоювач і перехідник з 4 на 3 піни. Тут йдеться про це четвертий пін, да, яким можна регулювати кількість обертів. І, відповідно, важливо, що від виробника є гарантія аж на 6 років. Ну, це круто. Так, закриваємо. Тепер давайте спереду подивимося. Теж тут ось така у нас наліпочка. І, відповідно, тут ось знову ж таки елемент реклами. Так, вони показують підшипник, да, як тут все працює, показують ось цей потік повітря, як він міг би бути, да, ось такі завіхренці. І, відповідно, як воно у них реалізовано, ось по прямій лінії все. Ось так він виглядає. Ну, не знаю, мені дуже подобається, такий гарненький, такий колір коричневий, приємний. Давайте відкривати і дивитись. Так, десь тут зверху, я так розумію.
Це закриємо. Так. Так, все витягла. Цю гарненьку коробку прибираємо. Так, що у нас тут знову ж про їх преміальність не один раз написано. Бачимо, ну, звертання до покупця. Ну, фірма є фірма. Так, відкриваємо. І ось бачимо, такий він манюсічка, а давайте його так обережненько дістану. Гляньте, який він класний. Такий поєднання кольорів чудовий, яскраво-коричневий, такий бежевий. Мені дуже подобається. Динь-динь. Гляньте, який він прям, прям приємно на нього глянути. Так, і ось, да, наші додаткові штучки, про які йшлося на останній сторіночці. І так, давайте дивитися в наборі, по-перше, гвіздочки, да, щоб от сюди їх вставляти. Це, знову ж таки, для зменшення шуму, вібрації і так далі. Тепер щодо цих наших, да, кабільочків, давайте їх так назву. Оцей перший, про який ми казали, адаптер, так, для зниження низькошумовий, вірніше, оце він. Далі, роздвоювач, теж про що казали, ось він. І третій, дивіться, тут я помилилась, я сказала, що перехід з 4 на 3 піни, ні, це просто подовжувач 20-сантиметровий, от, але без тієї опції. Ось такий він, можемо його відкрити зараз і глянути. Це, до речі, дуже зручно, тому що можна два вентилятори, по суті, підключити до одного роз'єму. Так, ну ось бачимо, він такий. Матеріал прикольний, бачимо, да, він такий от, легкоподатливий, гнеться, все окей. Ось так воно виглядає. Що ж, тестуємо вентилятор, бачимо, от у нас 70% наразі він завантажений. Ось так виглядає він в роботі. Бачимо, що лопасті крутяться. Вітерець трошки дує, але не сильно, вібрації відчувається, але теж так не сильно трошечки.
Зараз я піднесу мікрофон, щоб ви відчули шум. Шуму майже немає. Ну, я думаю, що було чутно трошечки.
Зараз ми поставили 100% і дує він нормально так. Бачите, котик відчуває. <laughs> От я відчуваю ручкою, бо тоді так зовсім трошечки було, зараз так конкретно. Вітерець прохолодний, і він є. І бачимо по шуму, давайте зараз одразу. Шуму стало трошки більше. Щодо цих підкладок, так, які були заявлені як суттєва перевага вентилятора, ну вони дуже малесенькі. Бачите, наскільки вони будуть суттєво гасити вібрацію, ну, питання. Якщо ми подивимося на стандартний великий вентилятор, да, то там от бачимо, наскільки великі ці підклади, от вони, а тут, ну, міні-міні.